А зараз я вам покажу діагностичну вправу, яку ви можете повторювати періодично, для того, щоб більше себе дослідити, самовідрефлексувати, якщо ви бачите, що у вас активувалося, наприклад, злив грошей, чи щось пішло не так, саме от по зливу грошей. Є, вона складається з двох частин. Перше, ви такі, напишіть собі листочок, на якому напишіть особиста травма, родові сценарії, соціальна травма і зв'язок з реальністю. Я сфотографую потім цей листочок, щоб вам було краще його прописати. І всі ті ж самі причини зливу грошей ми виписуємо на окремі листочки. Це така підготовка. Далі ми беремо любу фігурку, у мене професійні фігурки для розстановок, але ви можете взяти все, що завгодно. Якийсь камінець, там, стільничку, чашку, все те, що ви зможете взяти в руки і відчути. Це будете саме ви. Ставте себе в центр цієї, цього поля. І основне, як працюють розстановки. Розстановки – це не про те, що тут написано, це про те, який зв'язок ми відчуваємо з, з різними напрямками нашої травми. Тому що все, що відбувається з патологічним зливом грошей, все це пов'язано з травмами. І ви спочатку подіагностуйте себе, де оцей зв'язок. Та? Прямо коли ви просто п'ять-десять хвилин посидите і подумаєте, позгадуєте, які особисті були травми, досвід, дефіцит, виписуємо його сюди. Які соціальні травми, може була це реформа грошей, може на, зберігать, на, на книжці щось пропало, моїх батьків там в зберігательних книжках купа грошей попропадала. Тобто те, що соціальні, так, падіння курса, банк збанкротився, пишемо сюди. Далі, зв'язок з реальністю, наша доросла частина. От тут якраз відсутність енергії, чи у мене емоційні, емоційний голод, ми також тут це все виписуємо. Мені там скучно, я не знаю, чим зайнятися, тому я йду і витрачаю кошти там на якісь речі, які мені зовсім не потрібні. І родові сценарії. Тут завжди такий також клубок в тих людей, які відчувають, що в них потенціал грошовий більший, чим вони мають насправді в своєму житті. Це часто пов'язано з родовими сценаріями. І коли ви тут все це випишете, оці всі, просто порефлексуйте, потім завтра повернетеся, ще подописуйте, ще подописуйте. І у вас буде якась така картинка, коли ви почнете, ваш мозок почне розуміти, знаєте, в цій темряві почне включатися світло.